І цікаво, що для нас є також показники незалежні рейтинги, рейтингові системи. Наприклад, те, що ми досліджували, брали за основу, є World Justice Project. Так ось, ми порівнювали в нашому дослідженні 23-24 роки, куди ми просунулися. А просунулися ми аж нікуди. Тобто у нас 89-88 місце 144 держав в світі. Тобто ми маємо великі проблеми, на яких наголошують в Єврокомісії.
В судовій реформі ви маєте на увазі, так?
Та і судовій реформі, зокрема, і в боротьбі з корупцією, і з питанні з прав людини. Тобто верховенство права, щоб ви розуміли, це широке поняття, яке включає базові такі елементи, та? От, свобода слова, права людини, відсутність корупції, там відкритість уряду, тобто всі ці деталі, тобто загалом. Та? І, наприклад, ця рейтингова система це все показує, що ми чомусь стоїмо на місці.